Новий зір – це найбільша у Європі мережа офтальмохірургічних клінік. За десятиріччя кращі хірурги зробили понад 64 тисяч операцій. Саме офтальмологам системи клінік «Новий зір» довіряють втілювати новітні розробки із США, Ізраїлю. Система клінік відома як у Європі, так і в СНД. Сім сучасних клінік з унікальним обладнанням працюють в Україні, а саме у Києві, Харкові, Дніпропетровську, Запоріжжі, Черкасах, Сумах та Хмельницьку. Досвід лікарів нового зору підтверджується тим, що до клініки на навчання їдуть спеціалісти з різних клінік України та інших країн.
В системе клиник «Новый зир» используются наиболее современные методы, которые, в принципе, применяются во всем мире. Врачи, как раз те, которые приходят сюда из поликлиник города, они просто обязаны знать в Харькове о том, что существует такая клиника, такие методы, о том, что любой больной может получить помощь на самом современном уровне. Клиника «Новый зир» является базой кафедры офтальмологии Харьковского медуниверситета, и мы можем проводить научные исследования, используя вот эту базу на очень высоком диагностическом уровне. Практика более высокого уровня, современная, делится своими возможностями, привлекает к решению этих вопросов практиков, которые работают в поликлиниках.
Харківські спеціалісти нового зору для обміну досвідом запровадили регулярні конференції офтальмологів міста та області. П'ята така конференція нещодавно відбулася на базі клініки за темою «Новітні методики діагностики та лікування глаукоми та катаракти».
Количество заболеваний увеличивается. На сегодняшний день только по глаукоме около 60,5 миллионов болеющих. Прогнозы по заболеваемости даже по одной же глаукоме к 2020 году увеличиваются до 80 миллионов человек. Конечно, мы должны проявлять активность и объяснять и пациентам, и врачам, что самое главное – профилактика. Чем раньше установить этот диагноз, чем раньше начать лечение, раньше начать профилактические меры, тем лучше будет результат.
Проблема лікування зору завжди гостро стояла у суспільстві, але вітчизняна школа зробила великий крок уперед. І серед законодавців – фахівці нового зору.
Техническая база системы наших клиник позволяет полностью проводить все обследования, все профилактические мероприятия, лечение любой патологии органа зрения.
На п'яту обласну конференцію приїхали 40 спеціалістів-офтальмологів з поліклінік Харкова та області. Конференцію можна було розглядати і як семінар, і як навчання. І ще невелика деталь – навчання для учасників проходить безкоштовно.
Именно проведение таких активных семинаров, то есть когда кроме чисто лекционного материала есть возможность у врачей послушать новую информацию о методах лечения, о препаратах и обсудить это, задать вопросы хирургам или врачам, которые применяли данные виды лечения.
Офтальмологи Харківщини на п'ятій конференції розглядали методи хірургічного лікування, оптимізації проведення різних операцій. Всі обговорення були досить активними.
Это все, безусловно, расширяет наш кругозор и дает нам возможность правильно ориентироваться в современной офтальмологической и литературе, и продукции, и правильно ее назначать и применять в своей практике.
Окремою і дуже важливою темою конференції, яку організувала харківська клініка "Новий зір", було вивчення питань щодо проблеми дитячих очних захворювань.
К счастью, у детей гораздо реже встречается глаукома врожденная, но мы имеем, конечно, проблему со вторичной глаукомой после травм или иных каких-то перенесенных заболеваний. К счастью, у детей гораздо реже встречается врожденная катаракта. Мы имеем ее зачастую в итоге травматического процесса.
Керівництво системи клінік "Новий зір" бачить в організації та проведенні подібних конференцій велику користь у сучасному та майбутньому офтальмології.
Практикующему врачу, во-первых, надо быть в курсе всех событий, всех новинок, всех новых технологий, которые применяются в офтальмологии. Для меня было очень интересно там доклад про рефракционную терапию. То есть наша конечная цель – это принести все-таки хорошее зрение, качественное зрение всем нашим пациентам.
Досвід офтальмологів клінік "Новий зір" підтверджується ще й тим, що до них приїздять пацієнти з усього СНД та Східної Європи, адже тут операції світового рівня по кишені пересічному українцю.